Блін. Ксюша? Ты что, блин, дура, вообще офигела?
А що воно перестало робити?
До побачення.
Тю, почулось чи що? Придеться перелазить.
Тоже мені, блін, що так не понимать, чи що?
Боже, хто це там? Ксюша! Що ти хочеш? Здрасте. Боже, Ксюша, а що ти тут робиш? Як ти зайшла? А ми ж договаривались, що я до вас на Зум прийду в понеділок. У мене вже скоро уроки.
А, да, а що, дзвонок не робить?
А я дзвонила, воно спочатку робила, а потім перестала.
Ну, заходь, заходь.
Угу. Сейчас, подожди секундочку. Лена. Лен, вставай, в универ уже пора.
Ма, що, блін? У мене вихідний сьогодні.
Як, що, у тебе сьогодні нема пар?
Немає.
Блін. Ну, мені все равно надо, щоб ти встала.
Зачем тобі надо, щоб я встала, мам?
Ну, сьогодні Ксюша в твоей комнате на зуме посидить.
Що ти мелеш, как Ксюша?
Привет! Яка Ксюша? Я? Ти що, мене забула?
Мама, а ти що, не можеш її десь посадить, блін, в другой комнаті?
Лен, ну немає, ну куда, ну в яку комнату?
Да малой. Вперед.
У малой тоже зум, Лен. Лен, пожалуйста, вставай, я тебе потом все расскажу. Надо тільки, щоб ти встала і вийшла з комнаты. Давай, я тебе жду на кухні. Так, я пока разберу свій портфель.
Нормально, блін. О. Привет. Вподобаєчку поставте, будь ласка, під відео. А в коментарях напишіть. Короче, що-нибудь напишіть.
Так, мала, подъем. Мала, подъем. Зум сейчас буде, вставай.
Ма, хто там прийшов?
Ксюша вже приїхала.
А як вона зайшла?
А я знаю, не знаю, через забор перелізла, стукала мені у вікно. Давай, вставай, бо зараз уже скоро уроки будуть.
Ага. Коняка, блін.
Мама, а тебе совсем трошечки нічого не смущає, ні?
А? А, ти за Ксюшу?
Ну, скорее всего, да.
Лен, ну так получилось. Ну, мама її попросила, щоб вона у нас повчилась трошки на зумі, у них світу немає. Ну я ж не можу відказати. Ну це ж папина сестра рідна, це племянниця наша, ваша сестра двоюродна. Ну що я їй скажу, ні?
Не, ну я, конечно, все понимаю, но чого в мене в комнаті, що? У нас мало комнат чи що?
А де я її посажу? У малой теж зум. В проходной комнаті, отам в вітальні. Так ми будемо мимо ходити їй мішати, на кухні теж. Ну, тільки в тебе остається.
Хорошо, у нас остается ще одна комната, твоя.
А у мене, во-первых, у тебе в комнату інтернет лучше Wi-Fi достає, а я ще сьогодні буду, у мене там собеседование, буду девочку на работу брать, разговаривать з нею, так що мені теж надо место.
І що ти мені предлагаєш делать? Цілий день на кухні просидіть, потому що там не пойми хто, не пойми, що робить?
Лен, ну здрасте, що значить не пойми хто? Це ваша двоюродна сестра.
Ой, мам, я її бачила чотири рази в жизни, сейчас четвертый. Первый раз я її бачила, когда вона тільки народилась, на третій день, воно ще було таке мале, синє і вонюче. В 3 года я її бачила, коли вона орала на всю хату, коли ви їй ставили клізму, після того, як вона камінь глотнула. Третій раз, коли вона приїжджала у нас ночувала, у нас були ремонти. Все, сейчас четвертий.
Ну і що? Це не означає, що вона перестала вам бути сестрою.
Ну, правильно, зато це означає, що вона не должна бути в моїй комнаті, якби.
Так, все, Лен, ну хай, все, сьогодні вона там побуде, а там дальше подивимося, решим.
Мам, не подивимося, а щоб її завтра там не було. Бо якщо будеш її брати, то тільки до себе в комнату.
Лен, подивимося.
Нашли, блін, козла отпущения.
Чё сразу козла отпущения?
Привет.
Привет.
Чого ти приперлась?
Прийшла навчатися. Ми договаривались вообще-то. Ти що, забула, в тебе амнезія?
У мене не амнезія, це тебе амнезія. Ти забула, може, що у нас світло вимикають?
Нет, мама сказала, що вона подивилась графік, що у вас вимикати не будуть. Та і зараз у вас світло є.
Ну, зараз є, через час не буде.
Ну, подивимося.
Подивишся. Сколько у тебе уроків сьогодні?
6. А що?
А чого так багато?
Це ще мало, а в тебе скільки?
У мене 4.
Зато я буду умніша.
Кошмар який, що ти не один не прогуляєш?
Ти що? Я ще на дополнительный хочу остаться.
Боже, больне. Так, щоб сиділа тут тихіше миші і вище криші, чи як там кажуть. Короче, щоб заткнула варежку, щоб я тебе у своїй комнаті не чула. Мені сьогодні англійські слова здавати, блін, на пам'ять.
Мала, як мені надо буде, так я й буду відповідати. Якщо мені треба вчительці відповідати чітко, голосно і ясно, я буду так відповідати, понятно?
Так, не умничай, будеш у себе дома, будеш там варнякать, понятно? Так, все, Ксюша, рот на замок і сидиш Читаєш свої книжечки. Слышишь, блин, коняча морда? В собственной хаті мені, блин, розказує. Привет, я на вас уже, мабуть, попросила поставити вподобайку, а ви напишіть в коментарях мені, з ким ви останній раз сварились і через що? Ну і чи помирились. Короче, розказуйте свої ситуації, бісячі.
Чо ти сюди зайшла?
Ти що, офигела? Вообще-то це моя комната.
Вообще-то це мій клас.
Ксюша, це не твій клас, це моя комната.
Нет, мені мама сказала, що на сьогодні це буде мій клас.
Хорошо, если це твій клас, тогда я твоя класна керівничка. І я кажу, що завтра у тебе вихідний. Вау, клас! Ні, у тебе цілий місяць вихідних. Ти можеш сидіти вдома і не приходити в цей клас.
Лена, я не можу вообще-то вестись на таке. Я тобі не мала. Давай быстріше, будь ласка.
Так, Ксюша, завалила рот свій і сидиш мовчки.
Я не можу мовчки, у мене зараз зум, мені треба відповідати.
Ну, значить, молча сиди і жди, поки тебе щось спросять. Все, не трогай мене. Я щас вийду, що ти дивишся?
Давай. Так.
Dear Uncle Sam.
Мала, що ти робиш?
А чи ти, ну, да сума готуюсь, Лен, що?
Я, короче, сьогодні буду у тебе в комнаті, хорошо?
Чого?
Ну, потому що наша мама решила завести собі ще одну дитину і поселила її в мою комнату. Мені тепер немає де бути.
Нет, блин, нет, нет, все, нет.
В смысле нет? Ти в мою комнату залазиш вообще, когда хочешь, і нічого не спрашиваешь.
Ну так, не, Лена, у мене сейчас буде зум.
Ну, хай буде зум, я тобі що, мішать буду?
Да.
Як я тобі буду мішать, я буду сидіти молча, даже на тебе не дивитися, буду просто в телефоні.
Не, Лена, я буду переживать, блин, отвлекаться на тебе, що ти тут сидиш, і буду тупашить, блин, жорстко.
Мала, давай по-чесному, ти і так будеш тупашить, даже если мене тут не буде.
Нет, Лена, мне, блин, надо уже третий раз, блин, ці слова передаю по-англійськой, блин, ти мені будеш мешать, я буду на тебе дивитися і відволікатися і забувати. Не, все, виходь.
Клас. Дякую. Сімейка у нас бомба.
Да, классно. Задрала, блин. Dear Uncle Sam.
Все, значит, буду у мамы в комнате.
Розум, знання і сила. Знання – це їсть, а розум – це хазяїн.
Ксюша, заткнись там, блин, не отвлекай.
Добрій спілці треба жити їм, хто має розум та багато знає, той буде завше сильним і міцним.
Кресло, armchair, стул, chair.
Знання – це гість, а розум – це хазяїн. У добрій спілці треба жити їм, хто має розум та багато знає, той буде завше сильним і А сила, що без розуму не пише, усе робити буде словмання, тож для творіння, для роботи друге виховує і безглуздя.
Добрий день, Наталья Володимирівна. Hello, Наталья Володимирівна. Hello, Mala. Are you ready for the lesson? Ready. Добре, молодець. Тоді давай почнемо з першого слова. І так. І ще раз повторіть, будь ласка. Кажу, починаємо з першого слова. Як буде вікно? Мала. Наталя Володимирівна, щось я вас не чую. А ну я вас через хвилинку наберу.
Дякую, я готувалась, щоб гарно прочитати цей вірш.
Ксюша, блин, завались, потому что я тобі сейчас носки свої в рота запхаю. Заткнись, ти мені, блин, мішаєш, я не можу англійську мову здати.
А, можна я, будь ласка, ще зачитаю?
Ти мене чуєш?
Мала, тихо. Ще з прадавніх часів наші предки
Не мішайся, ти мені мішаєш. І ще хоч слово, блин, вальнеш тут, щоб я тебе почула.
прагнули зрозуміти, як виникла земля, небо, вода, хто створив людей,
Я тебе, блин, кухню приріжу так через решетку, через вікно випхаю, понятно?
тварин, рослин. Вони складали розповіді, у яких намагались пояснити грізний незрозумілий світ, бо
Получишь, блин.
Фух, успіла.
О, Лен, ти у мене в комнаті.
Да, що?
А чого ти не на кухні?
Ну, бо ти там щось жарила і там воняло, я не хотіла провонятися.
А, ну все, я вже дожарила, можеш іти.
А що мені, тут нельзя посидіти чи що?
Ну, бо я буду собеседование тут проводить, мені сейчас дівчата будуть дзвонити, що на роботу хочуть устроиться, там уже несколько человек подали заявки.
Ну, так а я що, мішать тобі буду чи що?
Ну, будеш мішать, да, я буду трошки збиватися, ну мені так некомфортно.
А чого ти на кухні не провела своє собеседование?
Ну, бо там жареним воняє. А, ні, ну, я имела в виду, бо там всі будуть ходити і мені мішать.
Класс. Спасибо.
Спасибо.
Тож записуємо давайте перше завдання. Так, Артем, включи, бо я тебе не бачу. Увімкни відео. Пишемо. Запиши суму чисел 38 і 36.
Мала, а обязательно, чтобы це Наталья Владимировна на всю хату орала?
Знайди її значення зручним для тебе способом.
Ты что, не можешь сделать тише?
Не можу, я ж на зумі, я ж слухаю вообще-то, в мене урок.
Ну так а чого ти не сидиш у себе в комнаті, не слухаєш і сюди приперлась?
Далі наступне завдання. Аліна, це буде тобі.
Бо я їсти захотіла, Лена, блін.
За допомогою лінійки побудуй пряму
Що такое?
Ну так приглуши її пока.
колом і відрізок. Познач їх великими буквами латинського алфавіту A, B, C, D.
Ага. А вдруг вона мене запитає, мені ж надо чуть, блін.
Прочитай назви фігур. Дальше наступне завдання. Так, давай, Лера, тобі. Прочитай способи додавання суми до числа за поданим числовим і буквенними записами. Читаючи, використай назви чисел при додаванні.
Занято.
Лен, давай быстріше.
В смысле давай быстрее, Ксюша, я на унитазе сижу.
Ну, поки у мене перерва.
Ну і що, що перерва?
Ну, мені надо в туалет сходить, блін, Лен.
Сходи.
Так куда?
На улице есть туалет, иди туда.
Я боюсь.
Що ти боїшся?
Іти на вуличний туалет.
Чого?
Там велика дирка, і я боюсь, що я туди впаду.
Там немає дирки, там теж унітаз стоїть.
Ну, я його все равно боюсь.
Ксюша, унітаз тебе не проглоте.
Ну, Лен, ну будь ласка.
Та що это такое?
Прошу.
Дякую.
Богів, духів, явища, від яких залежало їхнє життя.
Hi, Наталья Володимирівна, I'm sorry.
Окей, мала, are you ready for the lesson?
Yes, ready.
Тоді давай почнемо з першого слова «стіл».
Table.
Вірно. Наступне слово «вікно».
Window.
Так, далі двері.
Door.
Так, наступне слово кресло.
Минали століття ці старовинні оповіді були першим творчим виявом людства.
Мала, наступне слово.
Їх почали називати міфами, з грецького слова
Наступне слово крісло.
Крісло.
«переказ». Завдяки їм ми дізнаємося про те, що було на початку світу, і
Мала, ну давай не підведи, ти ж так гарно розповідала.
Сейчас, сейчас, сейчас.
краще зрозуміємо наших далеких предків. Читаючи вдумливо твори цього розділу, ви дізнаватись про те,
Наталья Володимирівна, я вчила, чесно.
Ти не готова, буде знову перездача.
як уявляли світобудову давні мешканці нашої
Goodbye.
Goodbye.
планети, краще розуміти культуру різних народів світу, зокрема рідну українську. Цього розділу ви будете дізнаватись про те, як уявляли світобудову давні мешканці нашої планети.
Ксюша, блин!
А, да-да, я знаю цей салон. А ну, подождите секундочку, я вам через минутку перезвоню. Що воно там уже оре?
Краще розуміти культуру різних народів
Ксюша, блин, я сейчас их выломаю, я сказала, блин, бегом!
Так, що тут таке?
світу, зокрема рідну українську.
Рот закрила, быстро!
Краще розуміти культуру різних народів світу, зокрема рідну українську.
У мене там собеседование, ореш на всю хату мішаєш.
Учитися сприймати узагальнені речі завдяки конкретним образам та емоціям.
Боже, ти що, опять жрать прийшла?
У мене вообще, блин, до тебе є разговор.
Який разговор? Я не буду тобі ніякі приклади рішати.
Лена, отстань, не надо мені нічого решать. Надо якось цю Ксюшу нафиг выкурить з хати, блин, отсюда. Надо щось придумать.
Мала, що ти тут придумаєш, якщо її мама наша завела?
Лена, надо просто подумать, блин, башкой, думай.
Мала, ти нічого не придумаєш, только если
Що? Я знаю це лицо, ти щось придумала, да?
Если выключать свет, то тоді вона не зможе до нас приходити учиться, правильно?
Правильно, Лена, тільки в нас його не виключають, якби.
Значит, надо просто выключить свет.
Ти що, зайдеш до неї лампочку виключиш, вона підійде і включить.
Боже, чого я раніше не додумалась до цього?
Да чого, блін, Лена?
10 минут і Ксюші тут не буде. Іди до себе.
А що ти зробиш?
Іди, щас побачиш.
Ага. Ну давай, Лена, не подкачай.
Так, це десь тут. Наверное, це. Отлично.
Все, що входить в роботу адміністра... Не поняла. А де інтернет дівся? Гій, бляха-муха, світ пропав чи що? Виключили світло? Я так хотіла дочитати цей вірш.
Раз, два і все. А я мучилась. А, інтернету ж нема.
О, мала, а що, світ виключили, да?
Ой, да, мам, блін, зум перервався. Якраз Наталья Володимирівна розказувала, виключили.
Ну, зараз буде все нормально.
А що ти зробиш?
Ну, генератор піду включу.
Ма, на що?
О, <gasps> слава Богу. Так.
Недовго Лена музичка грала, мама врубила генератор.
Та я бачу, блін, мама ще спасателі Малібу.
Блін, і що тепер делать?
Не знаю я, що делать. Уже нічого не сделаешь. Генератор фігачить, світ буде.
Ну, блин, тут осталось только одне, надо с мамой договариваться.
Ти думаєш, мама на таке піде, якщо вона її сама сюди взяла?
Блин, може и получится, потому что мама не хотіла, щоб Ксюша сюди приходила. Це Ксюша прийшла через мене. А мамі воно надо сидіти оце дома, дивитися за нею, переживати, блін, кормить її постійно, спрашивать: "Ксюшечка, що там в тебе?" Если мы сейчас нормальный маме варик предложим, вона може согласиться.
Ну, пошли до мами.
Давай, идем.
Дякую за 12. До побачення. Yes. А чого ти так кашляєш?
Кажеться, ми всі заболіли.
О, що, прям всі і мала?
І мала.
І ваша мама?
Угу.
Ксюша, бігом собирайся додому. Ми заразились вірусняком від бабки соседки, і вона тільки що померла. І ми зараз теж помрем.
Мала, <coughs> не переігруй.
Та корона, наверное.
Ой, це ж надо, боже, як в носі круте. Ксюш, собирай давай вещи, выключай той зум, потому що це не дело. Ми так всі заболіли жорстко, не дай Бог ти заболієш. Ага.
Да, Ксюша, так ти німецьку точно не вивчиш, надо йти додому. Хоч на 4G на зумі витягнеш, больна не будеш, а то спустишся по оцінкам, будеш як я.
Ні, я не хочу, мала, навчатися так погано, як ти. А мама, надо мамі сказати, вона знає, що мене треба забрати швидше. Ксюша, я вже мамі позвонила, мама їде, вона знає. Потому що, ну куди, ну як ти будеш, не дай Бог заразишся. Ну, все, йдемте, я маму зачекаю там на вулиці, все, всім пока.
Да, Ксюш, давай, пока.
Пока, Ксюш, не болій.
Є.
Ой, блін, у мене ж зум.
Да, мама, шо-шо, но такого ми від тебе не ожидали.
Да, мама, шо-шо, но оце брехнями виганять дитину з хати.
Так, а ну-ка, перестали, блін. Мене і так совість гризе, дитину випхала, блін, не за що. Воно учиться хотіло. Якби це все сразу ми остановили, так мала ж почала ляпать за той світ. Так би це не прийшлось би гріх на душу брать.
Мам, ну согласись, що так всім удобніше. Вона все равно буде через мобільний інтернет, через 4G учиться, правильно? Правильно. Просто вона не буде нікому мішати тут.
Да, мам, хай, блін, там навчається. Нам тут всім неудобно було. І все, до побачення. Хай приходить чисто погулять і додому.
Ой, ну вас в сраку, це вас послухала, блін, зробила ради вас, а тепер совість мучає. Будь здорова.
Бач, правда,
Все, будь здорова.
будь здорова.
Будь здорова.
<coughs> Ой, боже, <coughs> спасибо. Аж подавилась.
Прикольно, блін, всі вместе зарядили.
А вам не показалось, що ми всі чхнули?
Елена, а ты кэп очевидность, блин. Да, нам це всего лишь показалось.
Та блін, нет, я к тому, що чого ми всі.
Та що таке, будь здорова.
Будь
Будь здорова. Щось носик круте і горло першить.
Да, кстати, у мене тоже чухається <coughs> горло.
Це, наверное, який-то, блін, вірусняк. Ти бачиш у всіх.
Буде прикольно, що це ми КСЮШІ набрехали, що ми заболіли, а ми реально заболіли.
Та ні, мала, це так не работає. Якщо це якийсь вірусняк, то ми його десь хтось підхватив і всі о, заразились.
Ні, Лена, якраз таки так це і работає. От бачиш, я так і знала, що це ми виганем дитину, блін, а нам оце раз і наказання, карма сходу. Щас я таблетки всім принесу.
Блін, мені сейчас нельзя болеть, як я буду гулять вечором? Ма!
Клас! Ми заболіли! Тепер ніякого зума. Yes!